Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Сьогодні ми з вами зробимо композицію на тему «У гаю метелики, наче квіти». А й справді метелики дуже різні, кольорові і навіть часто можна їх не помітити серед квітів. У роботі ми з вами використаємо аркуш паперу, ножиці, і фломастери, можна фарби, можна олівці, клей. І ось я ще зробила таку заготовочку, це фон. Я нанесла блакитний та зелений колір, небесна синь та е, колір зелених луків. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Бачите, не змогла дівчинка знайти метелика, тому що він заховався серед квіток, а серед квіток його дуже важко знайти. Дітки, беремо наш аркуш паперу. Звичайний, ви можете взяти будь-який колір, можете взяти двосторонній, можете взяти односторонній. І складаємо так, як ми це вже вміємо. Складаємо край на край. Пальчиками спочатку вирівнюємо край, потім проводимо лінію згину. І складаємо ще раз. Ось так. Знову край на край, куточок на куточок. Дітки, важливо дотримуватися цього правила для того, щоб у вас вийшла гарний метелик. Відкриваємо, бачимо лінії згину і розрізаємо наш аркуш паперу за лініями згину. Ось я розрізала і маємо чотири таких прямокутники. Беремо до роботи один і знову починаємо складати. Дивіться, перший раз ось так. І другий раз ось так. Куточок на куточок, край на край. Склали. Відкриваємо і повертаємо до себе ось цією частиною, що роздвоюється. Повернули. Далі дивіться. Ми візьмемо ось цю лінію згину, приведемо до серединки. Ось так, щоб вийшло. І знову ж таки повернемо на місце. Тобто ми заховаємо ось цей куточок в серединку. І знову ж те ж саме зробимо з іншого боку.
Посередині. Зробили і повернули на місце. Бачите, у нас було отак. Ми ці куточки заховали всерединку. Ось так треба зробити і підрівняти куточки. Після того, як ми отримали ось такий куточок, ми робимо ось вперед, складаємо ось так. Повертаємо до себе кутом і маємо, ось бачите, розходяться вони. А зараз ставимо пальчик всерединку, ось туди, і загинаємо ось так. Один і другий край. Наш метелик готовий. Ми можемо взяти олівчик, олівчиком промалювати ось як у метелика тулуб. От. А яскравими олівцями чи то фарбами прикрасити. Зараз малюю. Ось можемо по краю навести лінії, як вам того заманеться. Можемо намалювати ось такі кружечки і так далі. Можете цяточки поставити, адже метеликів однакових не буває. Коли метелик наш готовий, ми його можемо прикріпити ось сюди, на нашу блакитну синь, на наше блакитне небо. Ось. Можемо зробити ще одного метелика. Ось я зробила ще одного метелика. Він трішечки е, іншої форми, крильця трішечки інші. Бачите? Його також можемо сюди прикріпити за допомогою клею. Працюйте, творіть і успіху вам! А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!